Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і сьогодні ми продовжимо розмову про батьківсько-дитячі стосунки і поговоримо про те, як налагоджувати відносини в сім'ї між різними поколіннями, зокрема між батьками і підлітками. Разом з нами сьогодні Тетяна Окаєвич, дитячий психіатр і психотерапевтка у гештальт-напрямі, арт-терапевт, спеціаліст у темі батьківсько-дитячих стосунків. Вітаю, Таню!
Вітаю.
Рада бачити знову у нашому колі. Також Олеся Олійник, психологиня, гештальт і арт-терапевтка, груповий і сімейний терапевт. Вітаю, Олесю.
Вітанечка всім.
Дуже приємно вас знову бачити. І така важлива тема для нас, батьків, як налагоджувати стосунки із дітьми. Минулого разу ми також почали говорити з вами про липневий батьківсько-дитячий інтенсив у Центрі сімейної психології. Цей інтенсив ви започаткували, і, як я розумію, успішно він зараз триває, ще не завершився, так, ще на етапі такому, що ще все відбувається. Тож поділіться, будь ласка, чи вдалося те, що ви планували? Чи можна вже про якісь результати попередні говорити, Леся?
Ось, я пам'ятаю, що коли ми приходили і тільки говорили, що ось він десь буде, то
Стартує, да? Ми тільки говорили, да.
була енергія одна цього початку, і коли було і хвилювання, як все піде, чи вдасться вирішити ті задачі, які ми поставили. І зараз, коли у нас майже фініш, ну, ніби як підсумки повністю ще не підсумуєш, але вже можна сказати, що правда, це був дуже хороший проект, і я його полюбила, тому що, ну, я можу сказати про свою половину, так як я працюю в цьому проєкті з батьками, що вийшло створити дуже теплу підтримуючу групу, працювати на різних таких, як прошарках, починаючи з батьківською ідентичністю кожного з батьків, тому що теж їхні діти працюють ось тут поряд, ми комунікуємо в перервах, і у кожного, звичайно, піднімаються питання, пов'язані, ну, з їхньою ідентичністю батьків. Але одночасно, от те, що завжди хочеться поєднати і доєднати, це особистий досвід кожної людини. Тому що навіть оця полярність батьки і діти, вона ніби ставить уже велику дистанцію. А коли батьки починають усвідомлювати, розуміти, підтягувати свою частину, підліткову, дитячу, тоді комунікація налагоджується.
Для мене прогресивною динамікою цього інтенсиву стало те, що кількість дітей не зменшувалась, а навпаки збільшувалась. Кожного разу хтось із бажаючих хотів приєднатися, так, і в нас була змога це зробити. І те, що коли діти приходили і ділилися своїми переживаннями про те, що ух ти, я так чекав наступної зустрічі, а ви знаєте, там, а в мене тато і мама такі радісні виходять після ваших <laughs>
Якщо батькам радісно, радісно і дітям, це зрозуміло, якщо ми в гарному настрої.
Да. Так, ну це те, що щось таке добре відбувається, і для мене завжди якось таким гарним таким дзвіночком є те, що і я в процесі отримую задоволення. Угу.
Угу.
І ух ти, воно якось все так гарно, екологічно працює.
Тобто вдалося.
Вдалося.
Вдалося. І далі буде, будемо про це говорити, так?
Так. Угу.
Подібні заходи, то це лише на початок у Центрі сімейної психології «Домівка». Ви працюєте над тим, щоб було більше і цікавіше, і корисніше, наскільки я розумію, вірно?
Так, ну, ми працюємо по запиту, звичайно, те, над чим звертаються батьки в індивідуальну роботу, так, або дорослі ж. І ми розуміємо, ух ти, зараз для населення ось це потрібно, і адаптуємо такі проекти під потреби.
Угу. Якщо загалом говорити про такі батьківсько-дитячі стосунки, то усім відомо, що один з найважчих періодів – це пубертат, таке модне слово я вивчила. Адже саме чи модне, чи важливе, навіть в мультиках вживається вже так, от <laughs> таке слово, певно, всіх на слуху. В підлітковому віці діти стають некерованими, навіть кажуть, неадекватними, з ними важче знайти спільну мову. Чому так стається? Чому підлітковий вік дійсно вважається критичним для формування стосунків з батьками?
Угу. Знаєте, якщо це відбувається, то батьків можна похвалити. Вони гарно справляються із підлітковою кризою. Криза має бути, і воно для...
Без неї ніяк? Можливо, хтось може її обійти, це
Абсолютно.
Ну, потім вона з'явиться в 30 чи в 40 років, тому краще, щоб це було вчасно.
комусь вдається, ні? До речі, Леся, ти також маєш підлітків?
Так, я мама двох молодших підлітків.
Двох. Важко? Вже.
Ну, поки що, мені здається, ще є цей переломний момент, коли вони ближче до дітей, ніж до дорослих. Але дійсно наступає оцей перелом, як навіть говорять в літературі, ніби як така, ну, помирає оця ідентичність дитяча, і її треба час для того, щоб сформувалась нова. І в цей момент, от правда, коли поспостерігати за підлітків, вони ніби якось і тіло своє втрачають, вони стають такими незграбними, вони самі, як одягаєш якийсь костюм, який ти ніколи не носив, він для тебе великий, ти не все в ньому розумієш, і цю картину навіть тілесно відображається. І трошки проходить час, звикаєш до свого нового стану, тоді вже стає легше.
Коли цей період починається? У дітей?
Я, ну, по моїх відчуттях, що це, ну, там, дівчат, хлопців по-різному, але якщо брати по спостереженням, отакий уже прям дуже оцей критичний момент, то вже десь з 13 років, 13, 14, 15, а потім уже більше стабілізується.
Так. Угу.
Але із практики це те, що препубертат, він помолодшав. Тобто ось такі перші ознаки ми можемо вже спостерігати 8-9 років.
Угу. Навіть 8-9. Думала, 10 вже 11, бо вже...
Так. Угу. Це батьки адаптуються під дітей 10-12, да?
<laughs> Угу.
Але насправді психіка починає змінюватись в пубертат. Це приблизно в такий період. Ось це ми можемо помічати зміну настрою, зміни поведінки ближче вже в 4 класі, перехід до 5-го.
Так, і те, що підлітки, вони мають свою таку моду, про те, що вони один на одного дивляться, і тобто це не ті підлітки, які були ми в нашому пубертаті. Так?
Угу.
Тобто там уже така значно збільшується конкуренція, там більше такий погляд на себе, хто я, який я, як зараз я буду виглядати, що я буду казати, які мої сильні сторони, які я гуртки ходжу, чим я пред'являюся.
Тобто підлітки зараз інакші?
Тому інакші вони, правда, як на мене, такі міцніші, вони так краще про себе піклуються, <laughs> і в них є більше можливостей в сучасному середовищі.
Угу. Угу.
Ну, є інформаційна революція, де все, що ти хочеш, доступне, ти можеш це дізнатись, бути тут професіоналом, розумітись на темі, і, відповідно, якщо колись, щоб тобі відбудуватись, знайти своє місце поряд з батьками, бути іншим, потрібно було йти десь на вулицю шукати, яким я можу бути, то зараз можна зайти в інтернет, знайти собі те, який ти хочеш бути, це все дізнатися і, звичайно, вже приносити в світ.
Угу. Коли завершується цей період? От батькам, певно, цікаво, коли це вже все скінчиться, на який вік може хоч приблизно, зрозуміло, все індивідуально орієнтуватися?
Пік, як Леся сказала, десь 13 років, так, і десь 15-16 іде на спад. Тобто дитина починає розуміти
Угу. Довгенько, 15-16. Да?
свій образ я, так би мовити, да, літературно, яка я, так, і яке має бути до мене відношення, яке я місце хочу займати в цьому світі, тобто формується вже ось така фабула пред'явлення. Так, і багато чого вона любить, дитина відловлювати про себе.
Угу.
Ти такий, ти така. Оце такі проекції, вони живуть і люблять формувати себе проекціями.
Угу. Стосовно того, що взагалі відбувається, трішки почали говорити з дитиною, так? Як це впливає на навчання, батьки дуже скаржаться, на там академічну успішність, до чого варто готуватися, хоча б морально батькам, що може бути?
Ну, звичайно, в пубертаті часто буває така знижена мотивація до навчальної діяльності, тому що там потреба зовсім інша. Як ми зараз спілкуємося, потреба в пред'явленні. І навчання відходить на другий план. Навчальна діяльність, вона в молодших класах, так, що мене вчителька побачила, прийняла, полюбила.
Угу.
Так? А тепер зараз іде погляд на те, що мене однолітки побачили, пред'явили, зацінили, і від цього залежить моя самооцінка і самоцінність.
Угу.
І тому тут пріоритети змінюються, і, звичайно, навчання може знижуватись в цьому плані. Але батькам важливо правильно підтримувати дитину, тобто не знецінювати, так, а розумітися в психології підлітка і підтримувати про те, що, бачите, ух ти, ну, зараз в тебе такий період, але я знаю, що ти у мене розумашка. От коли тобі буде потрібно якось догнати навчальну діяльність, так себе якось так краще пред'явити, в тебе це з'явиться. Да? В тебе зараз знижена мотивація. Але я вірю, що в тебе це настане. І приблизно діти включаються, покращують свої бали десь там 10 клас, ну, кінець 9-го, коли вони розуміють, а без ММТ я точно не сформую з тим, ким я хочу бути.
Угу.
Тобто їхня мотивація має включитися і сформувати цю потребу, а не потреба батьків включається через залякування або знецінення.
От, до речі, батьки мають проговорювати це з дітьми. В тебе зараз підлітковий період, пояснювати їм це. Чи варто, от, щоб батьки це пояснювали дітям, що відбувається?
Можуть спробувати, якщо діти ще не зрозуміли, то вони точно дадуть якусь відповідь.
Угу.
Я ще думаю про те, що навчання – це ж така сфера, де оце давка батьків, вона дуже сильно виражена. І, звичайно, чим більше є тиск на дитину, тим більше вона, знаходячись в своїй кризі, буде робити відсіч.
І вчителів. Угу.
І тому тут теж можна трошечки так розуміти, оце, де ти тиснеш, там буде тобі протидія. І навпаки обходити ці місця, давати змогу брати відповідальність за ці процеси самому.
Угу.
Хочеться зауважити, що підлітки не люблять, коли їх називають підлітками. Це якась така вразлива зона.
Угу.
Правда?
Угу.
Так, краще акцентувати увагу на те, що ти змінюєшся, ти дорослішаєш, так з тобою цікаво стає.
Угу. Ти стаєш дорослим, ти вже дорослий, да?
Да, я це...
Це слово підлітки.
Це червона зона, яку не потрібно включати.
Ну, бачите, яких ще, можливо, помилок варто уникати батькам? До вас приходять батьки із запитами, і ви вже, спілкуючись, розумієте, що вони помиляються у спілкуванні зі своїми дорослими дітьми. <laughs> Вже уникаємо слово підлітки, да?
Я думаю, що дуже класно допомагає в комунікації це дати змогу дитині, правда, вибирати щось, бути на рівних, зняти оце фокусування, що це моя дитина, я про неї все знаю, це вже, ну, велика ілюзія. Тут дати змогу бути поряд іншій людині і так само у неї запитувати, радитись. Я от прям щойно згадала на ефірі такий дуже важливий момент з мого підліткового віку, коли мені мама дозволила здерти шпалери у моїй кімнаті самі, ну, мені років 15 було, і щось там клеїти своє.
Угу.
Ну, це виглядало жахливо насправді. І я розумію <laughs> зараз її відчуття, коли вона в це заходила, але я себе відчувала такою важливою, дорослою, що я вже можу це вирішувати. Це було просто, ну, така прайд, оця гордість.
Угу.
Клас. Мені дуже відгукується про те, що батькам можна включити таку функцію. Я нічого не знаю про свою дитину, і я дозволяю собі якось її досліджувати.
Угу.
Її вподобання, її якусь мотивацію, її приховані бажання і тому подібне. Але із основного це за що борються підлітки, це за їхню емансипацію.
Все, це мої кордони, сюди не можна, це інформаційні кордони особистісні, тілесні і тому подібне. Вони не люблять обійматися без дозволу. Так. Вони не люблять, щоб їхні речі якось так зайвий раз забирали чи контролювали і тому подібне. І найчастіші звернення підлітків і батьків – це про те, що зростає недовіра. І це руйнуються такі стосунки, і про те, що і дитина, і батьки про це якось, ну, це їм болить. Так? І основна філігранність психотерапевтичної роботи – це розслабити оцей контроль, так? А дитину включити в ось цю безпеку, що от зараз точно той період, коли батьки вчаться тобі довіряти.
Угу, то й важливо. Як взагалі діти сприймають такий авторитет батьків в цей період, в цьому віці? Чи втрачають батьки свій авторитет, і для них, певно, це такий сюрприз? <laughs>
Ну, такий період розвитку всім потрібно пройти, правда, в якийсь момент і втратити свій авторитет, і прожити це.
Бути готовими, да?
Просто тут вже залежить від особистості, для когось це буквально втрата його ідентичності, якщо його авторитет раптом впав. А для когось це дуже легко, і він може міняти ці стани. Тому тут важливо показати батькам, що, ну, правда, дитина залишається дитиною, і вона має право тебе знецінити. І це важливо, те, що казала Таня на початку. Важливо, щоб ця криза була і було це знецінення. Потім буде зацінка, навпаки, зміниться.
Ну, наскільки можна дозволяти знецінювати, коли вже якщо дитина вживає там якісь слова там образливі, чи дозволяти можна це дітям?
Так.
Ні, це, ну, звичайно, реагувати.
Тобто є обмеження, реагувати, так.
Ти просто уже тоді реагуєш як в спілкуванні з дорослою іншою людиною. Якщо хтось там до тебе використовує нецензурну лексику, то я, ну, якось буду на це реагувати, говорити, що мені не ок, про свої почуття.
Мгм.
Тобто не настільки, що ми все дозволяємо, бо дитина <laughs> має переродитися, як то кажуть.
Ні.
Так, дитина потребує рамок, екологічних рамок. Вона має відчувати, де завершується ось ця границя, так, і починається границя іншої людини і її почуття. Тобто важливо ось цю емпатичність зберегти в стосунках і на власному досвіді, коли батьки транслюють. Мгм. А тобі тут стало неприємно? Да, вибач, я якось так не екологічно, неправильно це зробила. Слухай, ти мені повідомляй, бо я не завжди можу це якось зрозуміти вчасно. І тому...
Таке спілкування має бути вже як з дорослим, так? І підкреслювати можна це дитині.
Ну, так, і тут же ж доросла людина вже теж стикається з питанням своїх кордонів. Якщо там мені ок заходити в кімнату до підлітка, скоріш за все заходили в мою кімнату, і я не розумію, що це не ок.
Угу.
Тут піднімається ще як шлейф іншої людини, і всі отакі емоційні оці війни, вони зазвичай пов'язані з тим, що в батьків, там мами чи тата є своє питання, яке тут зараз тригериться дуже сильно.
Мгм.
Я тут нестабільний, якщо я виходжу з себе і хочу якось прям так воювати.
Мгм.
І я підозрюю оцю часту проблему, коли батьки не розуміють, як це неприємно підлітку, коли заходять в його месендж і починають це все контролювати. Тому що у батьків не було в їхньому підлітковому віці, да, мобільних телефонів, і
Угу.
Так.
вони не зможуть зрозуміти цю інтенсивність неприємних переживань. Коли це як лист, який прийшов по пошті, да, і так от його відкрили, прочитали, а потім починають якось це використовувати.
Угу.
Угу.
Угу. Це щось подібне.
Але ж батьки хочуть відгородити від небезпек, які можуть виникати.
Угу.
Адже діти починають більше спілкуватися, і не завжди вони орієнтуються у цьому морі спілкування.
Це правда, але це уже точно оці червоні прапорці про те, що довіра вже десь втрачена, десь вже щось відбувається, що дитині хочеться закриватись, і можна з цього починати, що я бачу, що ми віддаляємося, що ти якось мені не довіряєш, вертати свою вразливість, то що да, я дуже хвилююся, в мене є почуття, а не брати це силою, тому що на силу завжди буде або відсіч, або закриття.
Угу.
Угу. І це нормально, коли дитина каже, та я справлюсь без своїх батьків, скоріш би там мені 16, я звідси з'їду, точно з'їду. А потім приходить це 16-17, а мені можна буде сюди повертатися, у мене така крута мама і тато такі класні.
Угу.
Оце момент обесцінювання і оцінювання, це як перепливання там з одного берега на інший, і це ок, це має відбутися.
Такі гойдалки можуть бути, так? Угу.
Але коли тотальний контроль, от, його забагато, то повернення до цього берега, да, може й не відбутися. Вони можуть як віддалитися, і це буде така травма, ну, травма прив'язаності ось цієї, да, що я хочу так шух, і це все перервати.
Угу. Тобто це не можна робити так раптово, так? Ну все, ти дорослий, виходь, теж це не ок.
Угу. Я ще думаю, що класний такий експеримент, ну він зазвичай там іноді виходить спонтанно, це зустрічатися або, наприклад, в групах і бачити інших батьків і комунікацію, або ходити в гості, як колись було. І іноді діти починають зацінювати своїх батьків, коли бачать іншу цю комунікацію.
Угу. Порівнюй, так? Ага.
Так, і ти такий, ого, то в мене ще й не такі там вони якісь і далекі, і ще продвинуті, і так далі. Або навпаки, якщо стосунки не дуже, можна підмітити щось у інших, а що б мені подобається, а як би я хотів.
І покращити.
Угу.
Дуже класна порада, да.
Це те, що відбувається у нас на групах у домівці, коли батьки включаються і батьки починають зацінювати, ух ти, а вони ж там розуміються в цій психології, а вони зараз там хочуть і мене побачити іншим, і тобі от народжується ця динаміка.
Так. Угу. Угу. Ну, на моїй теж дорослій групі щось схоже, тому що Якісь батьки пред'являються, розповідають, як вони комунікують з іншими, інші такі: ого, нічого собі, це ж можна теж це запозичити собі.
Угу. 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 От взагалі підлітки охоче йдуть до психолога, якщо батьки, от як змотивувати, в принципі, до таких візитів, що батьки мають сказати? Нам треба до психолога, бо я вже з тобою не можу. Пішли, то як це вірно?
Угу.
Чи інші шляхи мають бути?
Найчастіше, ну, бувають різні моменти, але буває так, що дитина сама включає батьків і каже, що мені погано, мені час прийшов.
Угу.
Тут момент, що емоційно дитина почала вже страждати і почала про це пред'являтися. Б, що це така модна тенденція. Знаєш, типу, подружка пішла, я теж хочу піти
Угу.
Угу.
і з...
Зараз вже не соромно йти до психолога, да?
Угу.
Як це було, може, там декілька років тому.
Ні. А буває так, коли дитина не хоче дійсно йти, батьки бачать проблему, але для дитини це як момент контролю. Вони знов хочуть мною володіти, хочуть щось випитати, я тому психологу взагалі буду викривлену інформацію казати.
Буває таке, що кажуть, викривлено, ви це відчуваєте, да?
Звичайно, так, і це відчувається, і діагностується.
Угу. А потім розкриваються все ж таки, якщо там декілька візитів діти.
Так, тут потрібно протилежну динаміку створювати довіру, нашаровувати, нашаровувати, і тоді вже формується.
Угу.
І тому в роботі з підлітками вже діє правило конфіденційності. Ну, є теми, які ми зобов'язані сказати батькам, якщо це стосується життя чи здоров'я дитини. В інших випадках її особистий контекст залишається у контакті з дитиною, і там ми повідомляємо, що ми можемо давати батькам рекомендації, але так, щоб не задіти те, що ти сказав.
Угу. Угу.
Зазвичай вони погоджуються і так напрацьовується довіра.
Тобто не все так погано в цей період, так на завершення нашої розмови, а все ж таки з яким настроєм <clears throat> батькам треба підходити до цього періоду в житті їхніх дітей? Чого <laughs> очікувати?
Так, кажи ти, і я скажу своє, бо в мене просто тут є оцей мій головний меседж, який я кругом хочу говорити.
Заключне слово, да?
Ага, чудово.
Угу. Таню.
Як на мене, то це такий період розквіту можливостей, розквіту потенціалу дитини. І взагалі, щоб тут зажила оця особистість.
Угу.
От, щоб не за, як я кажу, цей стержень, який в дитини проривається, щоб його не зупинити, а навпаки, щоб він якось в щось своє пред'явився. От, тому я за те, щоб бачили цю справжню особистість в кожній дитині.
Лесю?
А я за те своїм меседжем, що сепарація, вона важлива як для дитини, так і для батьків. І, можливо, в цей момент варто трішки розвернути свій контроль, енергію на себе, подивитися, як я зараз можу собі час приділити, себе розвити, можливо, я ще щось не реалізував в своєму житті. І цим самим дати більше свободи навіть психологічної дитини, менше контроля, і в неї ж тоді буде її відповідальність вертатися до неї.
Дякую за такі гарні поради, за таку приємну розмову. Було б дійсно приємно говорити. Я між двома психологинями сьогодні <laughs> була, але відчувала себе доволі комфортно.
Як третьою психологинею.
Третю, <laughs> ну, ще далеко до цього. Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами була я, мама Олена. І сьогодні ми говорили про батьківсько-дитячі стосунки, говорили про те, як можна налагоджувати стосунки в сім'ї між різними поколіннями. Разом з нами були Тетяна Окаєвич та Олеся Олійник. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.